Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про першу тему – це трипільська та середньостогівська археологічні культури. Отже, перше, що вам потрібно знати, це що таке взагалі археологічна культура. Це сукупність археологічних пам'яток, які розширені на певній території та певний час. Є такі два слова, які будуть вирізняти цей термін з-поміж інших. Це територія та час. Кожна археологічна культура має свої певні особливості або якісь обряди поховання, або там кераміку. Також перша культура, про яку ми поговоримо, це трипільська. Вона була поширена у 3-4 тисячолітті до нашої ери. Відкрив цю культуру Вікентій Хвойко у 1893 році поблизу села Трипілля. Саме від нього і пішла назва культури. Загалом це поширене явище, коли культура отримує назву від місця їхнього відкриття. Територія розселення – це береги Південного Бугу та Дністра. А також, якщо подивитися на карту, ми бачимо, що трипільська культура поселялась майже біля кордонів півночі України, а також на території Румунії та Молдови. Наразі відомо близько 3000 поселень трипільців, а також відомо, що вони поселялись біля річок та на схилах долин. Їхнє поселення включало близько 10-20 тисяч осіб. Їх називали протомістами. Їхні будинки розташовувалися у формі спіралі. Також житла були дерев'яними, з глиняними піччями, а часто підлогу робили глиняною і стіни розписували. Трипільці займались землеробством, тому вони вирощували пшеницю, ячмінь, а також займались садівництвом. Це перша археологічна культура, яка почала займатися садівництвом. Їхня особливість була також в тому, що протягом 50-70 років, які вони проживали на певній території, вони її покидали і спалювали, і переселялись на якісь інші території. Однак не виключено, що вони могли повертатися назад через певну там десяток років. Також вирізняється особливістю трипільська кераміка, саме мальована кераміка. Вони використовували такі відомі три кольори – це жовтий, червоний та чорний. Якщо подивитись на їхню кераміку, ми не побачимо, що вони зображали якихось тварин або птахів. Це була така орнаментація. Також вони першими почали використовувати свердло. Їхній посуд був ліпним, і вони його поділяли там на кухонний, столовий та культовий. Їхні поселення здебільшого були двохповерховими, тому також на фото можна легко вирізнити, якими саме були поселення трипільців. Наступна культура – це середньостогівська. Їхня назва пішла від урочища Середній Стіг, і відкрили цю археологічну культуру саме археолог Добровольський.
Чим вирізняється ця культура? По-перше, їхнє поселення – це лісостепова та степова зона Дніпра та Дону. Якщо подивитись на карту, одразу стане зрозуміло, що вони займалися скотарством. Тобто, якщо там трипільці це були землероби, то археологічна культура середньостогівців займалася саме скотарством. Середньостогівці перші, хто приручили коня і почали використовувати його для верхової їзди. Їхня культура також вирізнялася своєю керамікою. Вона називалася шнуровою або шнуровий орнамент. Якщо подивитись на фото, стане одразу зрозуміло, де є трипільська кераміка, а де середньостогівська. Вони брали шнур, прикладали його до глиняного виробу і відтісняли, а потім обпалювали. Таким чином отримували керамічні вироби.